Всім привіт! В цьому відео я б хотів би поділитися своєю думкою на рахунок роботи на С-категорії, на Б-категорії, на фурі. Чому я обрав саме роботу на С-категорію, а не пішов далі працювати по Європі на тягачах на С плюс Е. Поясню свої думки якісь на рахунок того, як я обирав, які критерії в мене були при виборі. Перед початком відео найголовніше, що хочу сказати, що це моя суб'єктивна думка, те, як я бачу ситуацію в своєму житті. <laughs> Прошу вас поділитися в коментарях своїми думками. Я всі коментарі читаю, практично на всі відповідаю. І так, почнемо з самого початку. Мій досвід на бусі, коли я працював ще по категорії Б. Основне, мої спогади, мені дуже подобалась, в принципі, робота. Я відпрацював на бусі 2 роки по категорії Б. Їздив в основному Німеччина і ще декілька країн. Не був там десь в Іспанії, в Португалії, в якусь Італію я не заїжджав. Що важливо сказати, цих 2 роки на бусі я пропрацював на одній фірмі. До речі, на тій самій фірмі, на якій я працюю зараз, тільки вже по С-категорії. І так, з того, що згадати, мені дуже подобалось, мені подобалась свобода, яка там була, тому що не було ще тахо, можна було там в вихідний собі від'їхати в магазин чи ще кудись покататися. Звичайно, це все на свій страх і ризик, бо ти як-ніяк ведеш тахо, тільки все на бумажках, записуєш це все і на контролях, особливо в Німеччині, за цим дуже сильно дивляться. І добре, що я вів це тахо, тому що один раз у мене була контроля і був не записаний один день тахо, мені посчитали штраф в 150 євро. Тому, якщо ви працюєте навіть по Б, поки що пишіть це все, ніби як в 26-му році на Б-категорію також встановлять тахо і вже не буде, мабуть, так класно. А з іншої сторони, про темну сторону хотілося би сказати, що багато хто каже, що на бусі дуже гамнова робота. Я сам також на Ютубі бачив декілька відео, де хлопців там відправляли хто зна куди, дуже багато кілометрів, якісь убиті машини.
Можливо, моя така думка і моє бачення ситуації роботи на бусі є таким позитивним і класним, тому що я потрапив в якусь не найгіршу фірму і мені все подобалось. Можливо, більшість фірм ганяють там зранку до ночі, ти там льотаєш весь час, не спиш ночами. Можливо, це є так, просто я з цим не стикався. І в мене було набагато краще. В мене було багато вільного часу на те, щоб десь поїздити, щось самому подивитися. Ніхто не слідив дуже сильно за кілометражем, я міг від'їжджати куди хотів, тому в мене закріпилося позитивне враження про роботу на бусі. Наступне – це мій власний досвід, який я отримав при роботі на тягачах на категорії С плюс Е. Почнемо з першої фірми, яка мені здалася на той період не дуже хороша, тому що були якісь недомовки, було трішки дивно зроблено з графіком, хтось працював більше, хтось менше. Я зазвичай <laughs> працював більше, їздив також від ранку і до вечора, але отримував уже там досить непогані гроші, як мені здавалося, а це було в районі 6-7 тисяч злотих. Я кожного дня був вдома і працював з понеділка по п'ятницю. І що можу сказати про ту роботу? В цілому було навіть не так погано, як буде пізніше. А от другий досвід мій, моя друга фірма, коли я працював на тягачах, на фурі, це була саме робота на контейнеровозі. Там я зрозумів, наскільки може бути всрата гамнова фірма, скажімо прямо. Там я зрозумів, які можуть бути насправді експедитори. Я зрозумів, для чого є тахо, бо так як мене ганяли там, так мене ще не ганяли ні на бусі, ні на попередній фірмі. Коротше, от там тахо це було єдине, що зупиняло експедиторів від того, щоб я працював там зранку до ночі. Дуже багато було негативних нюансів, плюс дуже сильно дурили по грошах. Прямо кажучи, обіцяли одне, по факту виходило зовсім інше, махінації з тими умовами, з оплатами, як то все зроблено. Скажімо так, за весь свій життєвий досвід в гіршій фірмі, ніж та, я ще не працював. В цілому я пропрацював практично 9 місяців на тягачах по самій Польщі, по категорії С плюс Е.
І яке враження моє склалося? По-перше, як для мене, як для новачка, це набагато більше стресу. На другій фірмі, дякуючи тому, що я їздив зранку до ночі, я непогано натягався і, в принципі, рівень стресу під кінець вже він був набагато менше. Той рівень, який пов'язаний саме з керуванням авто. Тому що якщо йдеться про якесь спілкування з експедиторами, якісь робочі моменти, це завжди був стрес. Кожного дня боліла, коротше, голова із-за цього всього і так далі. І так, який життєвий досвід я отримав свій при роботі на тягачах на категорії С плюс Е? По-перше, перші місяці дуже багато було стресу за рахунок того, що боїшся, що десь заїдеш і не виїдеш, ще якісь моменти, десь зачепиш, весь час туди везде дивишся. Це було тупо страшно реально. Хоча я ніби й сам здав екзамен і вчився, права не куплені, і мало би бути, мабуть, все ок. Може, ще я сам по собі людина така, яка багато стресує. З досвідом, я так розумію, це все проходить, і ти вже їздиш на зеставі, на фурі з прицепом, так само, як, мабуть, на легковому автомобілі. Що саме буває, їдеш, хочеш в туалет там, а стати не знаєш де. Якщо якось підрахувати те, по чому я шукав свою фірму для роботи по Європі, то можу сказати, що це не було ані просто категорія С, ані С плюс Е. Я шукав якийсь нормальний варіант і там, і там. То по яким же критеріям я все ж таки шукав свою фірму? По-перше, хотів, щоб були нормальні відносини з експедитором, з шефом. По-друге, хотілося, щоб була чітка зарплата, чітке розуміння в умові прописано, і саме краще, щоб це була якась днювка. Ти поїхав на 20 днів, помножив цю днювку на 20 і отримав цю зарплату. Хотілося, щоб не було там ніяких вичетів ні за що, ніяких премій, оцих всіх приколів, які в мене були на попередній фірмі, коротше, яких мені просто отак вистачило. Щоб була більш-менш якась свобода, можна було десь заїжджати, зупинятися, не ганяв весь час експедитор дуже жорстко <laughs> десь. Ну і все ж таки, як-ніяк, таку фірму, де не була б проблемою те, що я їжджу із дівчиною. Так як ми хотіли їздити вдвох, це теж був важливий досить параметр. І з того, що я шукав, що я дивився, дуже багато варіантів було по С категорії і по С плюс Е, таких дуже мутних. Я шукав фірму, яка їздить по багатьох країнах, щоб ще багато побачити всього.
І з того, що я шукав, що я дивився, варіантів на С плюс Е категорії реально було дуже мало, тому що або, знову ж таки, дурнувата система оплати, там, де в тебе премії, екобали, ось це все. По-друге, багато було варіантів там, де я вважаю абсолютно ненормальних, там, де ви їдете на бусі кудись в трасу, там вас міняють водіїв, <laughs> водій, який їздив на машині, повертається додому, а ви сідаєте в його машину. Оці зміни не на базі, це для мене взагалі щось дике, я не знаю. Ну, це дуже дивна, коротше, ситуація, як для мене. Це для мене також було відразу ні. Ну і все ж таки я як-ніяк подивлявся більше, мабуть, на менший автомобіль, тому що розумів, що це набагато більша свобода. Я можу під'їхати прямісінько на паркінг магазину, заїхати. Я не маю стояти весь час на якихось місцях або тупо на промці, або на автобанах вонючих. А як показала практика моя, в Германії вони вонючі, а у Франції <laughs> дуже небезпечні. На бусі трошки більша свобода за рахунок того, що заїхав куди хочеш, знайшов якийсь карман, заїхав на природу куди хочеш, як ось буквально на прошлій неділі в Швейцарії знайшли дуже класний паркінг для легкових автомобілів. І також, мабуть, з неочевидного, це якщо обирати категорію С, саме такий бус, як у мене, там де йде Twin Cab, йде спальник наверху і спальник на низу, то на горі спальник такий, що там легко вміщається дві людини і можна спати разом, тому що на яких я тягачах не їздив, там все ж таки або взагалі один спальник, або чисто йде одна полка і друга полка, що ніби й класно, але якщо брати мій варіант, коли ми їздимо вдвох, то варіант спати разом, він якось набагато вигідніший. Що важливо додати, що в вантажівці як-ніяк кабіна йде ширша набагато, ніж у буса. І хоча місце для того, щоб сховати речі, його не набагато більше взагалі. Це ви побачите в відео, де я буду показувати обзор свого Івеко. <laughs> Ви зрозумієте, що місця там для схову речей дуже багато. А от в плані ширини кабіни чи стати там в повний ріст, на жаль, цього вже зробити не можна. І основне, підсумуючи, хочу сказати, що я обрав варіант по С-категорії саме. Чому так? Я пішов на ту фірму, на якій працював раніше по Б-категорії, тому що мені там реально подобалось на той час.
І це вже такий перевірений варіант. Я знаю, що там має бути більш-менш нормально. Там були свої мінуси. На фірмі всього 6 автомобілів і 6 водіїв. Немає якоїсь великої текучки, всього один експедитор, який працює з цими шістьома автомобілями. Це не якийсь колхоз, тут не відбувається хто зна що. Так, експедитор часами знаходить дуже непрості загрузки або якісь місця для загрузок. Але все ж таки те, що тут немає цієї суєти, немає цих 10 тупуватих експедиторів, які між собою не розмовляють, кожен дзвонить і по 10 разів питає одне те саме. Мені такий варіант подобається набагато більше. І на питання, скільки я буду працювати на бусі по С категорії, чи хотів би я пересісти далі, все ж таки попрацювати на тягачеві по Європі, це все ви зможете побачити в мене на каналі. Я поки що сам цього не знаю і далі буде видно.